То есть в армию я пошел не от безнадеги, а вот есть люди, приходят между собой вот.
У Михайла осколкові травми ніг та рук. Сапер отримав поранення під Сіверськом наприкінці липня.
Я
Його вже прооперували.
Приход, взрыв, напарник погиб, я выжил. Ну, сам себя наложил турникеты, перевязался, через 3 часа меня нашли наши разведчики.
Тут в лікарні Олександр його позиції розбили танками в Пісках. Поранення отримав на початку серпня.
Коліні, опіки.
Опіки. Да. Не осколочних нема, нічого, просто опіки.
Мгм. І скільки уражено?
20%.
Сьогодні для поранених в цю лікарню підопічні міського територіального центру передали 200 пар білизни, шкарпетки та засоби гігієни. Білизну для поранених шиють в терцентрі.
Всякі є у нас труханочки. А ткані стали нести люди, просто прості люди, подопічні наші індустріального терцентра. І коли наші директора побачили, що ми шиємо на старих машинках, вони нам це так, знаєте, так бере за душу, принесли нам дві нових машини.
Шиють по 10 трусів на день, каже Валентина. Швачка Юлія Савєлєва каже, раніше шила для власної родини, сьогодні ж для військовослужбовців ЗСУ.
Це поворозочки для тих трусів, які в хірургічному корпусі одягаються для ранених, яких не можна підняти. Повернув, піддів, вони ж з двох половинок складаються, ті труси. І вони прив'язуються потім.
Юлія Савєлєва показує, який вигляд має така білизна для неходячих.
Прив'язали. Оце поворозочки я для цих трусів.
Всього вже шили 400 одиниць такої білизни.
Оце ж ось вони, бачите? Оце такі поворозочки.
З початку війни наші активні бабусі, вони шукали себе в чомусь бути корисному. Ми там і сітки плели, а потім прийшла ця ідея нам шити спідню білизну. І вони почали це робити. Далі ми почули наші, виставили на Фейсбук, наші відділи підтримали це, а потім наші колеги з нашого департаменту соцзахисту зателефонували і кажуть, якщо ми вам купимо тканину, ви там зможете пошити? Ну, звісно, зможемо, ми більше пошиємо, якщо буде тканина.
Шиють жінки кілька годин на день. Всього задіяно близько 10 швачок. Анастасія Галасюк, Кирило Полікевич. Новини на Суспільному Дніпро.